Без сумніву, розширення для виробництва у Fusion містить чимало функцій, які підтримують тривісну обробку. Але в чому справжня цінність цього розширення для твого бізнесу? Хоча ми і використовуємо ось цей проект, форму для лиття пластику, як приклад. Важливо розуміти, ці інструменти і сценарії так само ефективні і для інших типів деталей, а іноді вони дають ще більшу вигоду, і, зокрема, в серійному виробництві Почнемо з траєкторій та автоматизації, які входять до розширення. Автоматичне розпізнавання отворів спрощує програмування, замінюючи ручне створення операцій на автоматизоване, Fusion самостійно виявляє отвори на деталі і автоматично застосовує шаблони. Ти сам задаєш стандартні процеси свердління. Стіпен Shallow – це стратегія, яка спрощує обробку складної геометрії. Вона автоматично визначає ділянки з крутими і пологими поверхнями та застосовує різні підходи до кожної в межах однієї траєкторії. Це дозволяє скоротити час програмування і покращити якість поверхні вже з першого проходу. Corner Strategy – стратегія для покращення обробки кутів. Вона виявляє залишки матеріалу після попередніх інструментів і використовує різні методи, щоб ефективно та безпечно їх прибрати. при цьому контролі. Полюються навантаження на інструмент, щоб уникнути зламів і досягти бажаної якості поверхні. Advanced Swarf дозволяє створювати траєкторії Swarf, обмежені трьома осями руху. Вони підходять. Для обробки вертикальних стінок, які можуть переходити в нерівні підлоги, ця стратегія має розширені налаштування, щоб досягти високої якості поверхні та одночасно зменшити тривалість обробки. Дебур це автоматизований процес, який створює траєкторії для зняття задирок і гострих кромок після основної обробки. Це скорочує час на кампрограмування програмування і повністю прибирає потребу в ручному зачищенні деталі. Кожна з цих траєкторій сама по собі вже цінна, але коли їх поєднати із гнучкістю і автоматизацією, ефект справді потужний. Наприклад, цього проекту розширення дозволяє зекономити приблизно 15 годин програмування. і це ще не все. Воно дає змогу поширювати кращі практики в команді, щоб новачки могли використовувати досвід інженерів із більшим стажем. Розширення також покращує якість поверхні, скорочує час обробки і дозволяє уникнути додаткових процесів. Таких як ручне зачищення чи полірування. Інструменти модифікації траєкторій допомагають швидко перетворити хорошу траєкторію на ідеальну, без потреби в повному перерахунку. Це економить і час і зусилля. Можна обрізати або видалити непотрібні сегменти траєкторії, перемістити точку старту в оптимальне місце, або швидко замінити інструмент, який використовується в траєкторії, на інший із меншим вилітом або новою оправкою. Модифікація траєкторії дає гнучкість для швидкого створення кастомних стратегій під конкретний проєкт, це може зекономити до трьох годин програмування. І при цьому ще й скоротити цикл обробки та покращити якість поверхні. Інспекція деталей ключовий етап у виробництві. зазвичай її проводять на координатно вимірювальній машині після обробки. Але якщо виявити помилку на цьому етапі, вже пізно щось виправити. Тому дуже важливо виявити відхилення якомога раніше. Завдяки щупу на верстаті можна створювати інспекційні операції, перевіряти отвори, виступи, стінки, канавки, кути прямо в процесі обробки. Це дає змогу вчасно помічати неточності і встигати врятувати деталі, не переводячи їх у брак. а ще звільняє СімМ для фінального контролю. Вирівнювання допомагає у процесі встановлення компонента на вашому верстаті. Це особливо корисно, якщо ви працюєте з деталями, які є великими або мають складну форму, або які вже були оброблені раніше. Такі деталі складно і довго встановлювати. Цей процес спрощується завдяки революційному рішенню, яке ідеально узгоджує програму ЧПУ з фактичною геометрією щупа. що дозволяє виконувати операції з максимальною точністю та ефективністю. Повноцінне використання щупа вашого верстата може заощадити години або навіть дні, дозволяючи дотримуватися вимог до якості та уникнути переробки деталей. У цьому проєкті ми прогнозуємо економію 12 годин. Хоча на складніших роботах цей показник може бути значно вищим. Якщо підсумувати всі ці заощадження, це дає 30 годин економії часу на такому завданні. Ставки в майстернях можуть відрізнятися залежно від регіону та складності роботи, ходячи з вашої типової ставки, якою є грошова цінність цієї економії часу? І це лише один проєкт. А якщо ваш бізнес щомісяця виконує схожі проекти, якою буде ваша річна економія? Ці заощадження скорочують строк окупності розширення Fusion Manufacturing, але варто дивитися далі, ніж просто економія часу в грошовому еквіваленті. Розширення також дає переваги, такі як зменшення часу обробки, покращення якості поверхні та підвищення контролю якості. Подумайте, яку цінність це має для ваших клієнтів і як це вплине на репутацію вашого бізнесу. Економія часу означає, що ви можете брати більше замовлень. А розширена функціональність відкриває можливості для виконання більш складних і прибуткових робіт, що ще більше підвищує вашу рентабельність у міру розширення ваших можливостей, додавши поворотну вісь до вашого тривісного верстата або використовуючи п'ятиосьовий верстат, ви вже матимете всі інструменти, щоб досягти успіху в багатовісній обробці. Функції та траєкторії для цього також входять у розширення Fusion Manufacturing.